Я у селі з абсолютно нечитабельною для нашої людини назвою Fotheringhay. Чого я сюди приїхала? Зараз розкажу.
На перший погляд, невеличке поселення, кілька вулиць, вдалині від великих доріг, хатки під стріхами, барвисті садочки і солодкий літній запах троянд. А справді тут ховається давня англійська історія. Мабуть, сильне було зіслане прокляття на це місце і володіючий ним рід, що все тут заросло бур'янами і запало у небуття.
Сьогодні тут чисте поле, дивіться, пасуться вівці. А якихось п'ятсот років тому тут народжувались і вмирали королі. Великий камінь за невисоким парканчиком – все, що залишилося із давньої-давньої англійської історії. Хоча вона була трохи і шотландською, про це говорять ось ці чортополохи. І велика кількість чортополохів, що ростуть на пагорбі, на якому колись стояв замок.
Хоча Fotheringhay знаходиться у сотнях миль від Шотландії, це місце з дванадцятого століття належало шотландській короні, а в чотирнадцятому стало резиденцією дому Йорків. Тут народився сумнозвісний король Річард третій і його брат та сестри Вільям, Анна і Маргарет.
На іншому боці села стоїть велетенська церква Святої Марії і всіх святих, в якій знаходиться мавзолей родини Йорків часів червоної і білої троянд.
Тут похований другий герцог Йоркський Едвард, що загинув у величній битві при Азінкурі, та Річард Плантагенет, третій герцог Йоркський і його син Едмунд. Обидва полягли в битві при Вейкфілді. У тисяча чотириста дев'яносто п'ятому там же поховали дружину Річарда, матір двох англійських королів Сесілію Невіл. У Fotheringhay, вдалині від рідного дому, зустріла свою смерть остання шотландська королева Марія Стюарт. Лютневого ранку тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року вона зробила свій останній вдих, дивлячись на тихий плин річки Нене. Її обезголовлене тіло було поховане у кафедральному соборі Пітерборо, а замок, ніби відбувши свою останню порцію прокляття, вирушив у небуття. До тисяча шістсот тринадцятого його розтягнули по камінчиках практичні сусіди.
А після відвідин Фазерінгея я вирішила пообідати в містечку Ундел і зайшла в Талбот Отель. І тут виявилось,
Що дубові сходи, якими Марія Шотландська йшла на страту, стали частиною новозбудованого у Ундлі готелю «Талбот». Здається, разом із ними туди переїхала душа королеви. Кажуть, що й через чотириста років її тендітний привид можна побачити там холодним лютневим ранком.